Доброго дня! Тема уроку «Атмосферний тиск і його вимірювання. Барометри». На уроках природознавства ви вивчали нашу Землю і знайомі із поняттям атмосфера. Що таке атмосфера? Атмосфера – це зовнішня газова оболонка нашої планети. Із чого складається атмосфера Землі? Атмосфера Землі складається із суміші газів. сімдесят вісім відсотків – це азот, двадцять один відсоток – кисень. На останній один відсоток припадають інші гази. Це аргон, вуглекислий газ, гелій, неон, двокис сірки, аміак, озон, водяна пара та інші. Чому утримується атмосфера біля Землі? З однієї сторони частинки, атоми, молекули атмосфери мають масу, тому вони притягуються до Землі завдяки гравітаційній взаємодії. Але частинки водночас і не падають на Землю. Чому? Тому що з іншої сторони величезна кількість частинок газів, з яких складається атмосфера, перебувають у неперервному хаотичному русі. Весь час вони зіштовхуються, відскакують одна від одної, змінюють значення та напрямок швидкості свого руху, хоча водночас і не відлітають у космос, так як їхня швидкість, так як їхня швидкість занизька для того, щоб покинути нашу планету. За підрахунками, атмосфера Землі має масу близько п'ять на десять в вісімнадцятій степені кілограм. Під дією сили тяжіння верхні шари атмосфери тиснуть на її нижні шари. Тому повітряний шар навколо поверхні Землі стиснутий найбільше і, згідно із законом Паскаля, створює тиск на поверхню Землі і на всі тіла поблизу неї. Що це за тиск? Це і є атмосферний тиск. Тобто атмосферний тиск – це тиск, який створює атмосфера на всі тіла, що в ній перебувають, а також на земну поверхню. Чому люди ж не відчувають цей величезний тиск? Чому не відчувається дія атмосферного тиску? Тому що кровоносні судини та інші порожнини організму, що заповнені рідинами або газами, чинять на стінки судин і порожнин такий самий тиск. Тому тканини організму не деформуються, а атмосферний тиск не відчувається. Якщо ж зовнішній атмосферний тиск змінюється, то людина відчуває певний дискомфорт.
А чому, наприклад, рідина у шприці піднімається, коли рухається поршень шприца? Весь секрет в тому, що якщо піднімати поршень, то атмосферний тиск, діючи на вільну поверхню рідини в посудині, нагнітатиме рідину вгору, в порожнечу під поршнем. Тобто саме атмосферний тиск наповнює шприц рідиною. А тепер поспостерігаємо за наступним цікавим дослідом. Чому, якщо повністю заповнити склянку водою, закрити аркушем паперу або диском, як на відео, і перевернути догори дном, аркуш паперу чи диск триматиметься та вода не виливатиметься? Все дуже просто. Атмосферний тиск, що діє на папір, диск, більший, ніж тиск води, що діє на нього з іншого боку. Тому аркуш чи диск втримується атмосферним тиском, що діє в усіх напрямках відповідно до закону Паскаля. Як виміряти атмосферний тиск? Адже розрахувати атмосферний тиск за формулою P дорівнює ро Ж H не можна, так як атмосфера не має чіткої межі, а густина повітря на різній висоті різна. В свій час визначенню атмосферного тиску допоміг дослід Торрічеллі. Розглянемо його. Скляну трубку завдовжки близько метра, запаяну з одного кінця, Торрічеллі доверху наповнив ртуттю. Потім, щільно закривши отвір, перевернув трубку і опустив її в чашу із ртуттю, відкривши отвір. Частина рідини при цьому з трубки вилилася в чашу. Але не вся. У трубці залишився стовп ртуті приблизно сімсот шістдесят міліметрів заввишки, а над ртуттю утворилася порожнеча.
Провівши ще ряд різних дослідів, Торрічеллі встановив, що висота стовпа ртуті, що залишається в трубці, не залежить від довжини трубки та її діаметра. Тобто, якщо взяти трубку не один метр, а два метри, все рівно стовп буде мати висоту сімсот шістдесят міліметрів. Також він встановив, що висота трохи змінюється в залежності від погоди. І останнє було встановлено, що однорідна рідина в трубці та чаші не рухається, і це означає, що згідно із законом Паскаля, тиск на поверхню ртуті з боку атмосфери і гідростатичний тиск стовпа ртуті в трубці є однаковими. Тобто тиск стовпа ртуті висотою сімсот шістдесят міліметрів дорівнює атмосферному. Тобто Торрічеллі вдалося виміряти атмосферний тиск за допомогою даної формули P дорівнює ро Ж H. Зараз ми знаємо, що даний тиск сімсот шістдесят міліметрів, він дорівнює нормальному атмосферному тиску. Зверніть увагу, що і одиниці вимірювань атмосферного тиску сходяться із ртутним стовпцем. Багато де можна побачити, де буде писати, що атмосферний тиск рівний сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика, або трошки більше чи менше, так як це прийняті одиниці атмосферного тиску. Хоча їх, звичайно, можна перевести в паскалі. Знайдемо співвідношення між одним міліметром ртутного стовпчика та відомою нам одиницею тиску паскалем. Визначимо тиск ртутного стовпа висотою один міліметр. Це робиться із формули P дорівнює ро Ж H. Густину ртуті множимо на прискорення вільного падіння і на один міліметр. У нас виходить приблизно сто тридцять три цілих три десятих паскаля. Саме такому тиску відповідає один міліметр ртутного стовпчика. Якщо нам потрібно перевести сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика, ми множимо це число на сто тридцять три цілих три десятих. І в нас виходить сто одна тисяча триста двадцять п'ять паскаль. Або наближено сто одна ціла три десятих кілопаскаль. Це і є нормальний атмосферний тиск. Звичайно, що, як і будь-яку фізичну величину, його можна виміряти різними приладами. Ці прилади називаються барометрами. Барометри є ртутні, є барометри-анероїди, а також барографи. Із ртутним барометром ми вже познайомились, коли розглядали дослід Торрічеллі.
При зміні атмосферного тиску ртуть у чашечці піднімається або опускається. Величина атмосферного тиску визначається за висотою ртутного стовпчика в трубці. Але цим барометром вже мало хто користується, так як всі ми знаємо, що ртуть є небезпечною речовиною, а сам рідинний барометр, він дуже великий та незручний. Тому винайшли більш класичні варіанти, наприклад, барометр анероїд. Принцип дії його ґрунтується на деформації пружної металевої коробки, яка не містить повітря. Деформація коробки через систему важелів передається на стрілку, що переміщується по шкалі. Тобто, якщо атмосферний тиск зростає, цю коробочку наша атмосфера більше здушує, і стрілка це показує на циферблаті. Для того, щоб постійно контролювати атмосферний тиск, винайдений був також барограф – прилад для безперервного запису зміни атмосферного тиску. Складається з приймальної частини, передавального механізму, з'єднаного з пером, та барабана з стрічкою, який обертається за допомогою годинникового механізму. На цій стрічці ведуться записи в постійному часі атмосферного тиску. Але, як вже сказав, на практиці використовуються барометри-анероїди завдяки їхній зручності, невеликим розмірам і безпечності. Покази барометра змінюються в разі зміни погоди. Зазвичай атмосферний тиск перед непогодою падає, а перед сонячною погодою зростає. Покази барометра залежать і від висоти місця спостереження над рівнем моря. Чим вище, тим меншим є атмосферний тиск. Зміна висоти на кожні одинадцять метрів призводить до зміни тиску на один міліметр ртутного стовпчика, тобто на сто тридцять три цілих три десятих паскаля. Завдяки тому, що атмосферний тиск залежить від висоти, барометр можна проградуювати так, щоб за тиском повітря визначати висоту. Так було винайдено альтиметр – прилад для вимірювання висоти, який використовується, наприклад, в літаках. Розв'язування задач. Задача один. Чому витягувати ноги з болотистого ґрунту важко? При зануренні ноги у болотистий ґрунт з-під ноги видавлюється повітря, а тому при витягуванні ноги потрібно перемагати не тільки опір в'язкого ґрунту, але і силу атмосферного тиску.
Чому шланг насоса, що відсмоктує повітря, роблять товстостінним? Щоб шланг не сплющувався під дією атмосферного тиску, який діє на всі предмети, які знаходяться на поверхні Землі. Питання три. Як ми дихаємо? М'язовими зусиллями ми збільшуємо об'єм грудної клітини. При цьому тиск повітря всередині легень зменшується, і атмосферний тиск спрямовує порцію повітря всередину. При видиханні відбувається зворотнє явище. Завдання чотири. Виразіть у кілопаскалях тиск п'ятсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика та вісімсот тридцять міліметрів ртутного стовпчика. п'ятсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика нам треба перевести в кілопаскалі. Ми знаємо, що один міліметр ртутного стовпчика дорівнює сто тридцять три цілих три десятих паскаль. Значить, треба помножити на це число. І в нас буде сімсот сорок шість сорок вісім паскаль. сімдесят чотири тисячі шістсот сорок вісім паскаль. Тобто сімдесят чотири цілих шістсот сорок вісім кілопаскаль. Далі вісімсот тридцять міліметрів ртутного стовпчика переводимо знову ж в кілопаскалі. Знову нам треба множити на сто тридцять три цілих три десятих паскаль. У нас буде число сто десять тисяч шістсот тридцять дев'ять паскаль, що відповідає сто десять цілих шістсот тридцять дев'ять кілопаскаль. Завдання п'ять. Виразіть у міліметрах ртутного стовпчика тиск тридцять п'ять кілопаскаль та дев'яносто кілопаскаль. Відповідь округлити до десятих. Якщо ми навпаки кілопаскалі переводимо в міліметр ртутного стовпчика, наприклад, тридцять п'ять кілопаскаль, що відповідає тридцяти п'яти тисяч паскаль, то нам треба тридцять п'ять тисяч поділити на сто тридцять три цілих три десятих, так? І якщо ми заокруглимо до десятих, у нас виходить двісті шістдесят дві цілих шість десятих міліметра ртутного стовпчика. Далі дев'яносто кілопаскаль. Переводимо так само. дев'яносто тисяч паскаль. Ділимо на сто тридцять три цілих три десятих. У нас приблизно дорівнює шістсот сімдесят п'ять цілих дві десятих міліметра ртутного стовпчика. Все, виконали відповідні перетворення. Задача шість. У квартирі Іванки барометр показує атмосферний тиск сімсот тридцять два міліметри ртутного стовпчика. У квартирі Дениса той же барометр показує тиск сімсот тридцять чотири міліметри ртутного стовпчика. Вище чи нижче поверхом розміщується квартира Дениса порівняно із квартирою Іванки. На скільки метрів приблизно одна квартира розміщена вище другої? Записуємо коротку умову. Дано. Тиск на поверсі Іванки, пе один позначимо, сімсот тридцять два міліметра ртутного стовпчика. Тиск на поверсі Дениса вищий. Якщо тиск вищий, ми вже можемо сказати, що він живе нижче. Адже тиск, ми вже знаємо, знижується із висотою. Визначити, на скільки метрів одна квартира вища за іншу, тобто H. Розв'язання. Спочатку нам треба дізнатись, наскільки в нас змінився тиск. Зміну ми позначали дельта літерою грецькою, дельта P дорівнює пе два відняти пе один. Дельта P дорівнює сімсот тридцять чотири міліметра ртутного стовпчика відняти сімсот тридцять два міліметра ртутного стовпчика дорівнює два міліметра ртутного стовпчика.
Далі ми вивчили сьогодні на уроці, що тиск у нас змінюється на один міліметр ртутного стовпчика, якщо висота змінюється на одинадцять метрів. Нам треба одинадцять метрів помножити на дельта П. Тобто H дорівнює одинадцять помножити на два буде двадцять два метрів. Саме настільки, на стільки метрів одна квартира вища за іншу. Відповідь. Іванка живе на поверсі, що на двадцять два метра вище за поверх Дениса. Задача розв'язана. Задача сім. Біля підніжжя Ейфелевої вежі тиск сімсот сорок п'ять міліметрів ртутного стовпця. Який тиск зверху вежі, якщо її висота триста двадцять чотири метри? Записуємо коротку умову. Дано тиск біля підніжжя, позначимо його Пе один, становив сімсот сорок п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Висота Ейфелевої вежі триста двадцять чотири метри. Визначити тиск на вершечку вежі. Пе два. Розв'язання. Можна орієнтуватись на попередню задачу. Нам треба знайти спочатку різницю тисків. Різниця тисків дельта П буде дорівнювати Пе один відняти Пе два. Від більшого тиску віднімемо менший. Далі. Також в попередній задачі ми говорили, що кожні одинадцять метрів тиск змінюється на один міліметр ртутного стовпчика. Тобто H буде дорівнювати одинадцять на дельта П. З цього слідує, що дельта П буде дорівнювати H на одинадцять. Тоді замість дельта П пишемо, що H на одинадцять буде дорівнювати Пе один відняти Пе два.
Звідси слідує, що пе два дорівнює пе один відняти H на одинадцять. Це математика, так? Можемо підставляти значення. пе два дорівнює сімсот сорок п'ять міліметрів ртутного стовпчика відняти триста двадцять чотири метри поділено на одинадцять метрів. Дорівнює, виходить нас сімсот п'ятнадцять цілих п'ять десятих міліметрів ртутного стовпчика. Саме такий тиск на вершечку Ейфелевої вежі. Записуємо відповідь. пе два дорівнює сімсот п'ятнадцять з половиною міліметрів ртутного стовпчика. Задача розв'язана. Наступні питання дозволять зробити самоперевірку та зрозуміти, чи добре ви засвоїли подану тему. Якщо ні, потрібно ще раз ознайомитись із презентацією та прочитати параграф. Домашнє завдання – опрацювати параграф двадцять п'ять, виконати вправи двадцять п'ять, один, п'ять та сім. Також додаткове завдання для допитливих. Знайдіть інформацію про природні барометри серед рослин та тварин. Це дуже цікаво. Дякую за увагу. До зустрічі!